Так, друзі, всім привіт! Ви мене попросили, як можна замовити герцметр із Аліекспресс. Будь ласка, я вам ось вмикаю наш Play Market спочатку і в Play Market повинен прописати Аліекспресс. Тепер у нас є ще кнопка "Завантажити наш Аліекспресс". Приймаємо завантажити Аліекспресс, і у нас Аліекспресс почав завантажуватись. Чекаємо, поки він завантажиться. Так, ну ось наш Аліекспресс завантажується та почав встановлюватись. Далі ми відкриваємо наш Аліекспресс. Ще хочу сказати, що я зараз буду вводити аккаунт Аліекспреса, той, що я ним не користуюся. Я його зробив для того, щоб вам показати просто. І нас зустрічає ось
Показують, мене попросили, щоб я показав, як з AliExpress замовляти товар.
така ось
Поняв, типу.
заставка.
Ти бачиш, перша російська, я вибираю Україну.
Нам в цій заставці потрібно вибрати нашу країну. Я вибираю Україну.
У мене відео типу
Щось не вийшло в мене вибрати Україну.
Не було.
Знову таки натискаю, щоб можна було вибирати країни, і вибираю ще раз Україну. Натискаю, і наша Україна додалася. Ось ми вже зайшли на наш сам Аліекспресс. Далі натискаємо в самому правому краю і знизу і попадаємо сюди. Нам потрібно натиснути "Войти". Тепер натискаємо вниз і тут повинні ми прописати наш сам імейл, електронну адресу нашу, яка на самому ділі існує. Я прописую, яку я зробив. Я нею все рівно не користуюся і не буду користуватися. Прописуємо нашу електронну адресу, тому що на неї буде приходити, скажімо так, сповіщення. Далі ми повинні прописати сюди пароль. Пароль ви повинні самі придумати. Я напишу простенький пароль, щоб вам просто показати. Навіть його не буду скривати, тому що я ним не користуюся.
Далі натискаємо "Зареєструватись", і нам по сповіщенні буде приходити на нашу електронну адресу, яку ми тільки щойно вказали, наше письмо із кодом. Заходимо у нашу почту. Якщо не бачимо Аліекспреса, повинні просто із верху донизу протягнути пальцем. І у нас йде обновлення. І у нас ось появився AliExpress сповіщення. Натискаємо на нього і бачимо, у нас тут є код. Оцей код ми його копіруємо або запоминаємо. І заходимо в AliExpress і повинні сюди ми його вставити. Ну, я поки це все робив, то і забув. Знову я нажимаю на нашу почту, дивимося наш код і сюди його вводимо. 51 33. Щось нажимаю на тройку, не нажимається. Все, нажалося. І підтверджуємо. Ну ось і все, ми вже з вами зареєструвалися на нашому Аліекспресі. Далі нам потрібно вказати адресу. Заходимо у шестеренку, і тут у нас є адреса. Добавити адресу, це натискаємо, і у нас тут є Україна. Далі ми тут повинні прописати наше ім'я із паспорта на кирилиці. Я пишу, що мені на думку спаде, а ви пишіть правильно. Тут пишемо ім'я по батькові. Ну, переписуємо і з паспорта ім'я, і все. Все як на паспорті, там так і пишемо. Далі ми пишемо сам наш номер від телефону. Той номер, який ви дійсно користуєтеся, тому що на нього можуть приходити сповіщення. Далі у нас тут є адреса. Ми натиснули, щоб писати вручну, і тут у нас є вулиця. Тут пишемо свою вулицю або там корпус, ну це таке вже. Я пишу яку-небудь Стебова 17, хай буде. Далі ми тут повинні прописати нашу квартиру. Або пишемо тут місто та або село пишемо. Ваше місто або село, там, де ви проживаєте. Я не пишу що-небудь, аби тільки система пропустила.
Так, все, далі переходимо. Тут ми повинні вибрати область або місто ваше. Вибираємо любе. Тут ми повинні прописати наш індекс. Ось тут ви повинні строго писати свій індекс із своєї почти, тому що на цей індекс і буде приходити ваша посилка. Так, підтверждаємо, сохраняємо. Все, наш адрес вже повністю готовий. Далі натискаємо адреса доставки. Україна, так і є, все чудово. Далі переходимо на нашу мову. Мову міняємо на нашу українську, вона в самому низу знаходиться. Так, все є українська мова. Зараз вона у нас буде додаватися. Ось вона вже скачується у нас сам пакет мови. І ось зараз наш Аліекспресс получився на повністю українській мові. Що дуже тепер приємно користуватися. Так, далі у нас є адреса доставки, все це у нас є. Ну все, тепер можна переходити на головну сторінку та вибирати наш товар, який ми хочемо придбати з вами. Ну, я напишу герцметр, тому що мене попросили саме герцметр. Хай буде герцметр. Натискаю "Знайти", і ось у нас тут є герцметри. Я вибираю саме того продавця, в якого я вже купував. Купував я його за 166 гривень. Ось я вже його знайшов. Ось це вони і є. Далі там у нас є знизу вибор, натискаємо на ось сюди, і ми тут можемо вибирати, який нам потрібно вибрати саме герцметр або ампер-вольтметр. У нас впереді ампер-вольтметр, а в кінці герц, вольтметр та амперметр. Вибираємо кольори, я вибрав green, натискаємо "Купити". І ось ми вже переходимо на нашу сторінку, тут, де ми можемо придбати наш сам товар. Чекаємо, поки завантажиться. Ну ось внизу ми бачимо повністю нашу ціну, скільки коштує наш сам товар. Натискаємо "Придбати", і в нас тут висвічується "Додати картку". Натискаємо на картку і додаєте свою картку. Далі, коли ви додасте свою картку, ви зможете спокійно придбати собі товар.
Так, я поки що вийду. Тут знизу також у нас є коментарі. В цих коментарях можна дізнатися, чи сподобався товар покупцю. Ось тут можна прочитати, що пишуть про товар, який він якісний чи неякісний. Ви тут все можете дізнатися. Я розумію, що багато людей вміють і знають, як замовляти на Аліекспресс, але є люди, які не знають, і їм потрібно допомагати. Надіюсь, це відео буде комусь корисним.